Виконуємо номер сімдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Автомобіль, швидкість якого шістдесят сім цілих п'ять десятих кілометрів за годину, долає деяку відстань за одинадцять годин. За скільки годин він подолав би цю відстань, якби збільшив швидкість на п'ятнадцять кілометрів за годину? Приступаємо до виконання, знайдемо довжину відстані, яку подолав автомобіль. Для цього його швидкість помножимо на час. шістдесят сім цілих п'ять десятих помножимо на одинадцять. п'ять на один множимо сім і шість. І ще раз на один. п'ять, сім, шість. Виконуємо додавання. п'ять, сім додати п'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали. шість додати сім – тринадцять, да один – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. шість додати один – сім. І відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло сімсот сорок дві цілих п'ять десятих кілометрів. І пояснюємо, довжина відстані, яку подолав автомобіль. А тепер знайдемо його швидкість після збільшення. Для цього шістдесят сім цілих п'ять десятих додамо п'ятнадцять. Отримаємо вісімдесят дві цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Це швидкість автомобіля після збільшення. Тепер можемо дати відповідь на головне питання нашої задачі. За скільки годин він подолав би цю відстань, якби збільшив швидкість? Для цього сімсот сорок дві цілих п'ять десятих кілометрів поділимо на швидкість на вісімдесят дві цілих п'ять десятих. У дільнику у нас один знак після коми, тому переносимо кому в діленому в дільнику на один знак. сім тисяч чотириста двадцять п'ять поділимо на вісімсот двадцять п'ять. Виконуємо ділення куточком.
сім тисяч чотириста двадцять п'ять ділимо на вісімсот двадцять п'ять. Беремо по дев'ять. п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, п'ять записали, чотири запам'ятали. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, да чотири – двадцять два. два записали, два запам'ятали. дев'ять множимо на вісім – сімдесят два, да два – сімдесят чотири. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, вийшло дев'ять годин. І пояснюємо. Подолав би відстань після збільшення швидкості. Записуємо відповідь. дев'ять годин. Ми дали відповідь на питання, за скільки годин автомобіль подолав би відстань, якби збільшив швидкість на п'ятнадцять кілометрів за годину. Якщо його швидкість шістдесят сім цілих п'ять десятих кілометрів за годину і він долає деяку відстань за одинадцять годин. Номер сімдесят вісім виконано.